Раз на тиждень ранок у селі Носачевичі Рожищенської громади кардинально відрізняється від інших. Адже сюди приїжджає пошта. Вже два роки, як у селі звичайне відділення замінили на пересувне. Звісно, спершу цю новину селяни сприйняли з насторогою, бо ж як так лишити людей без поштового відділення?
У них були свої поштові відділення, вони ну, насторожено віднеслися до цього, бо їм здавалося, що все, пошта рухнула, нічого не буде. Тепер люди привикли, побачили нашу роботу, побачили, що ну, майже нічого не змінилося.
Наталія Клюкас працює в Укрпошті вже двадцять років, два з них у пересувному відділенні.
І вже одні ті самі люди, одні ті самі села. Ми вже знайомі з людьми, вже, вже люди привикли до нас, ми привикли до людей.
Головна відмінність такого відділення у тому, що у селах воно відчиняється раз або два на тиждень і лише на дві-три години. Пані Світлана перша, кого ми тут побачили, прийшла забрати пенсію і улюблені газети. Каже, без пошти в селі ніяк.
Обов'язково, обов'язково, обов'язково. Ну, я поки ще хожу. Ну, а як я вже не дам ради, то вони ж прийдуть до хати і принесуть. О, діло в тому, що
Укрпошта – це не лише про пенсію, посилки і комунальні платіжки, які доставляють під самісіньку хату. Із собою поштарі везуть багато різних продуктів. Особливо це актуально для невеличких населених пунктів, які залишилися без магазинів. Та й місцеві по секрету кажуть, продукти на пошті дешевші.
куплю ковбаси, куплю цукерків, там є Стефанія, я завжди беру. Беремо, чекай, чекай, капучино, кава, три ТО. Що, що? Вафлі то вже взагалі кожен раз. І стиральний порошок беремо, все беремо.
Люди у цих селах менш говіркі, та не всі хочуть, аби їх знімали на камеру. Пані Світлана каже, що не звикла до такого, але все ж погодилася з нами поговорити та показати свіжу пресу.
Я виписую сучасне життя, і я виписую твій вибір. Ще є така цікава газета між нами бабами. Як вже вона цікава.
Бабця читає нам уривок із романтичної історії з газети і зізнається, скоро їй виповниться вісімдесят років.
Ну, вже така цікава стаття, що і втіла ця сторінка.
Від цього жінці і радісно, і сумно.
Ну, і слухайте, найгірше, що таких старих вже мало є. Навіть нема з ким пообщатися. А таким молодим, як ви, то на що я? Я й сама не хочу.
Працівники пошти розповідають, що для багатьох людей пошта – це не лише про послуги, а й про спілкування, якого іноді так не вистачає.
Спілкування хочуть люди. Треба з кожним поговорити. Бабусі сидять по хатах, хочуть поговорити.
Ще інші мешканці села Мефодій та Валентина кажуть, що пошту люблять за привітність працівників та зручність.
Обязательно треба. І газети розвозять, і все на світі. Ми виписуємо вісник. У нас баба дуже добре читає газету.
Послуги поплатять на пошті, пенсію привезуть, газету привезуть.
І ми задоволені роботою.
І такі люди є, що не, ну, не підуть до, на пошту, не дійдуть вони. І нема чим їм добиратися. А так воно приємно, добре. Ми дуже вдячні ага. тієї пошті, що вона є.
Наступна станція пересувної Укрпошти – сусіднє село Вишеньки. Тут свого відділення немає, але місцеві на час приїзду листонош зголосилися відчиняти клуб. Якщо ж такої можливості немає, поштарі працюють з машини.
Стаємо десь в такому місці, щоб людям було більш-менш зручно доходити до нас і, і з машини.
Так працюють і влітку, і взимку.
Дощ, сніг не має значення.
У Вишеньках люди до поштарів йшли не так активно. Це, пояснюють, залежить і від того, чи видають в цей день пенсію. Все ж саме за цю послугу селяни люблять листонош найбільше. По дорозі на пошту ми зустріли бабцю Афанасію. Вигоди пересувного відділення вона оцінила давно.
Пенсію получу, все, то добре, дуже добре. Мені ще лучше як було.
А чого?
<laughs> Мені треба до Носачевич їхати, я на роботу ще ходила, тепер вдома сиджу і гроші привезуть. Ми беремо собі і вафлі, і порошки, і що треба, і все візьмемо. Добре, дуже добре.
Навіть якщо поштарів у селі чекає лише двоє чи троє мешканців, до них їдуть. Листоноші знають, люди виглядають їх не лише через можливість отримати пенсію, газету чи товар, який у їхньому селі не купити, а й сподіваються на щиру розмову та звичайну увагу. Марія Вавринюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.